Відтепер смаколики під подушкою з'являтимуться вчасно. шостого грудня святкуємо День Святого Миколая.
Ми спеціально приїхали сьогодні подивитися на цю красоту. Це дуже важливо, коли в городі є такі інсталяції.
Щоб підняти настрій і хоча б чуть-чуть придати сил, мабуть, терпіть це все. Потрібно, мабуть, потрібно. Маленьким дітям, бо вони в прошлом, в прошлих роках не пам'ятають, а зараз вже підросли, треба щось показати.
Ви спеціально прийшли сюди?
Да, да. Це все-таки свято.
Третій рік поспіль харківська підземка в грудні перетворюється на популярну різдвяно-новорічну фотозону і головний майданчик святкових зимових дійств прифронтового міста. Вони мають розпочатися вже шостого грудня на Миколая. Станція Університетська, Історична та Вокзальна принаряджені з першого дня зими. Новорічні інсталяції з мирного життя як магнітом притягують і дорослих, і дітей.
Свято, ялинка, дуже красива, вкрашена станція. Ось. Приємне фото, спогади.
З початку війни це перша ваша ялинка чи ні?
З початку війни, так, перша ялинка. дві тисячі двадцять четвертий. На, на бойових я у, у Куп'янську, мабуть, був.
А двадцять третій?
двадцять третій в Донецькій області десь був. <laughs> Якось так.
Я через хлопця сюди приїхала. Е, ні, він лежав в госпіталі у мене у Львові, в Винниках. Ми там і познайомилися, в принципі. І так вийшло, що він сказав, мені потрібно їхати в Харків. Я така, ну їдемо. Все, ми поїхали в Харків.
А Новий рік де зустрічати?
В Харкові. Е, Новий рік в Харкові, значить, і проведемо цілий рік тут.
Ні, я не харків'янка.
А, приїхали?
Да, на жаль, в зв'язку з війною приїхали сюди. Ми з Маріуполя. Ну, для мене ялинка – це свято, це дитинство.
А вдома у вас буде ялинка?
Так, обов'язково я хочу поставити це свято. Я вже її, як говориться, достала. Ми просто знімаємо у своїх знайомих, і у них є ялка.
Штучна?
Так, штучна, вона дуже гарна. На цю даже чим-то схожа.
Що ви побажаєте?
Ну, наверное, щоб настрій був у харків'ян, щоб було бажання це зустрічати Новий рік. двадцять п'ятий – це, ну, таке сподівання на нього.
Я хочу, щоб закінчилась війна і стояли не тільки ялинки, але й українські прапори стояли повсюди. І найголовніше – це щоб всі були щасливі і вдома.
Тиші, мабуть, і праздника для дітей, для себе, щоб було тихо в городі. Саме, саме важливе.
На вулицях Харкова також з'явилися скромні різдвяно-новорічні атрибути, вперше за останні майже три воєнні роки. Їх небагато, але все ж таки додають настрою, за яким зачекалися містяни, які повертаються додому і народжують маленьких харків'ян.
Це підбадьорює людей, особливо під час війни. Це важливо, тому що Новий рік це якісь надії на краще, що війна закінчиться.
На зараз складна ситуація, може бути не усім сподобатися, а, но, але буде допомагати для стресу, щоб було, а, щоб було спокійно, гармонійно, уютно.
Сад Шевченка, який у мирний час дивував перехожих своїми зимовими інсталяціями, ми застали малолюдним і трохи суворим, але у місті з'явилося кілька наземних локацій з казковими декораціями, також з минулих довоєнних років. З нових хіба що ця. Біля неї найчастіше зупиняються перехожі, щоб зробити світлину.
Дуже щемливо, дуже нам понравилася ця композиція. В цьому році це вперше, такої не було раніше. Харків незламний, просто на сто відсотків згодна з тим, що Харків незламний. Тобто це і для себе, як пам'ять, і обов'язково це буде викладатись десь в соціальні мережі. У мене багато є друзів, які в інших містах, багато хто повиїжджав з міста, і, відповідно, вони будуть бачити, що відбувається у нас.
Похвалюся, що місто дуже красиво, Харків. Він не так завжди чисте, охайне. Але ось щоб людям радість була, відчуття нового року. По-перше, для людей маленька радість відійти від цього відчуття страху. І, і, і дітей же у нас тут же багато, переселенців багато. Ну так люди гуляють, дивляться, милуються. І зовсім другий настрій, розумієте? І жити хочеться ж. І чекаємо перемоги. Тільки. Слава нашим воїнам.
Увидела в соцсетях все это, все инсталляции, все, что связано с Харьковом. Просматриваю. Захотелось воочию увидеть.
Це дійсно, воно якось на душу впливає дуже гарно.
Вам це потрібно?
Так.
Що вам дається?
Ну, як що дає? Ну, якусь впевненість, що життя продовжується.
Галина Половик,
Відтепер смаколики під подушкою з'являтимуться вчасно. шостого грудня святкуємо День Святого Миколая.
Десятки маленьких очей із захопленням дивляться на сцену. Сьогодні там відбувається справжнє диво. Гноми, феї та інші казкові персонажі розважають дітлахів жартами, загадками й запальними танцями. А потім галас стихає і приходить він. Добрий чарівник із білою бородою та мішком подарунків, на якого малеча чекає увесь рік. Захопленими поглядами дівчата та хлопчики зустрічають Святого Миколая.
Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай завжди будуть люди веселі, нехай сліз не буде, не буде війни. Веселищів різних привіз я сюди.
Напередодні шостого грудня Святий Миколай завітав на урочистий захід до учнів пільгових категорій закладів загальної середньої освіти Шевченківського району. Зважаючи на воєнну ситуацію, зимова казка для цих дітлахів проходила в укритті. Дістатися до малечі чарівнику допомогла адміністрація Шевченківського району.
Зимою до нас прийде Миколай, Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настав святковий час.
Однак знайомство із Святим Миколаєм виявилось не єдиним сюрпризом. Опісля цього на малечу чекала вистава Харківського театру для дітей та юнацтва «Матінка Хурделиця». Створювати казку та повертати віру в дива, зазначає виконуючий обов'язки директора театру, нині просто необхідно, адже від цього залежить моральний стан підростаючого покоління.
Сьогодні ми зробили виставу, яка відновилася. А чому відновилася? Ще до війни у нас була вистава «Матінка Хурделиця» на нашій сцені, котра зараз зачинена. І е, через чотири роки, чотири роки ми е, зрозуміли, що нам потрібно її відновити. А відновити так, щоб могли її показувати не тільки на сцені, а ще й в бомбосховищах. Но сьогодні, сьогодні нам е, така можливість є, що показали на великій сцені вже новорічне свято, вже свята вже Святого Миколая. І всі сьогодні працювали, вони показали, що свято є на сцені, свято є у дітей, свято є у всіх і в Україні. І тому ми дуже радіємо, що, е, незважаючи на які перепони, ми працюємо, ми радіємо і розуміємо, що буде е, скоро мир.
І під небом навіки запанує доброта. А вам побажаю тільки одно. Най ваше життя буде чистим, як свіжо насипаний сніг.
Дуже було цікаво зустрітися з акторами. Все дуже класно. Да, емоції дуже гарні.
Дуже гарно було почути цю казку ще раз. Вона мені, до речі, дуже подобається. І цей інтерактив, який провели з нами персонажі, було дуже цікаво.
Оскільки у Шевченківському районі протягом року дівчата та хлопчики поводили себе чемно, без подарунків не обійшлося. Наприкінці заходу малеча отримала солодкі презенти. Хтось одразу почав досліджувати вміст пакунку, а от маленький Ярослав не поспішає.
А сьогодні якісь подарунки отримав?
Ось.
Ось що це таке?
Коробочка із святом Харківська міська рада.
А що в коробочці, знаєш?
Ні.
Подарунок – це, думаю, вже бонус якийсь. Ну да. Цієї вистави. Дуже сподобалось зустріти тут, мені здається, нашого мера було дуже цікаво.
І сьогодні таке справжнє невеличке диво, але зібрались всі разом, і така бурхлива обстановка, яка тут панує, радість, усмішки. Я дуже хочу, щоб це було. Це було кожен рік, кожного дня. І це дійсно диво. І всі ми віримо сьогодні в те, що закінчиться війна, і те, що ми будемо збиратися не в такому імпровізованому залі, а, як завжди, на саме великій площі Свободи. І будемо святкувати і Новий рік, і День Святого Миколая, і Різдво. Тому сьогодні я дуже радий, що я приєднався до вас, і будемо дійсно разом дивитися на цю казку і вірити в чудове, справжнє українське майбутнє. Зі святом вас!
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків. Новини.
Тік-ток розтяжки спини норм двіж. Селфі біля розтяжки, підходити до зруйнованих будівель, ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої – лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай! Повертайся тим самим шляхом, телефонуй сто один.
Відтепер смаколики під подушкою з'являтимуться вчасно. шостого грудня святкуємо День Святого Миколая.